Всім привіт! Мене звати Ярема Данилишин, я з України, з маленького міста Коломия. Мені 17 років. Часто займаюся тенісом, уже 10 років граю теніс на професійному рівні. Також от учився в Medstudy, відучився вже цілий рік. Був момент, коли я приїхав в Карлові Вари тренуватися, і там знайомі нам порадили саме вас від Medstudy і сказали, що дуже хороші курси, і ми вирішили залишитися в Чехії, тому що подивилися, що дуже гарна країна. Я виконав кандидата в майстри спорту, дуже багато турнірів в Україні виграв. В трьох чемпіонатах зайняв бронзу. А в Чехії поки що мало граю турнірів, але також продовжую свою кар'єру тенісну. Я поступив в ВШХТ, це економіка і менеджмент. Ми планували спочатку поступати на спорт в Усті над Лабем, але потім, коли побачили результати і зрозуміли, що все ж таки зможу поступити тут, в Празі, на ВШХТ, то вибрали саме цей, тому що це і в Празі, і, як на мене, це буде ліпший варіант.
З 2025 року Medstudy офіційно почала співпрацювати з Державним університетом ВШХТ у Празі.
Якщо чесно говорити, я не дуже знав, куди поступати. І для мене це був більш підходящий університет і саме цей факультет, тому що єдине, що мені подобалося з тих інших факультетів. Да, абсолютно всі мені допомагали з вибором. Спочатку ми мали одне направління, планували суто на спорт, але потім нам також порадили декілька цікавих університетів та факультетів і все ж таки зійшлися одної думки. Приїхав взагалі з нульовими знаннями чеської мови, нічого не міг ні сказати взагалі, а тепер маю рівень B2 і вільно говорю чеською. Дуже легка і суперова атмосфера. Мені дуже подобалось ходити на курси, тому що я кожен ранок просинався і в мене було бажання приходити на курси. І що найбільше сподобалось, так це те, що ми багато розмовляли чеською на уроках і не було суто заучування, а постійна практика, і ми з Катрін були на одній хвилі.
Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Káťo.
На початок я б хотів сказати, що дуже гарне ставлення порівняно з українськими школами. Тобто, як вже казав, що хочеться приходити на курси. Все було зрозуміло та просто, не було таких прям великих питань, які я хотів задати вчительці, тому що одразу все розумів. Екзамен не був насправді важкий, ми вже всі були до нього готові. Думав, буде важче читання та аудіювання, але насправді воно виявилося найлегшим. І в загальному тест мені здався не самим важким. У мене була усна часть, була і в Medstudy, і також коли я поступав в Усті над Лабем, я здавав тест, там також була усна часть. І насправді мені не було тяжко її здавати, тому що на уроках ми постійно говорили тільки чеською, і ми були готові до цього. І Катрін нам проводила такі заняття, і на тестах від Medstudy у нас було так само усна часть, з якою ми справилися чудово. Я здавав математику, англійську і поговор з чеської мови. У мене результат вище середнього. Тобто, плюс у мене ще була боніфікація, як для учнів з України. Чеську я здав на 75%, тобто це також вище середнього. Взагалі все було супер. Мені Ліля, от ми спочатку хотіли на спорт, але хотіли ще один запасний варіант, який виявився все ж таки самим потрібним, це ВШХТ. І Ліля мені скинула, я не знаю, чи то була програмка, скоріше за все, яка мені помогла вибрати той університет та факультет, який би я саме хотів, типу, по моїм знанням, по тому, що мені подобається. Я думаю, на процентів 110 мені стало легше, тому що я маю знайомих, які не мали повний пакет, і я знаю, що їм було реально важко самим це все робити, і нострифікацію, і подачу приглашок. А тут разом з Medstudy було дуже легко, коли потрібно, я їм хотів, писав, мені завжди давали чітку відповідь, всьому допомагали. Скоріш за все, такого моменту не було, бо я постійно контролював ці всі дедлайни і дуже хотів поступити і не пропустити цей шанс. Напевно, 9 я би поставив тверду дев'ятку, тому що, як на мене, це буде навіть ліпший варіант, ніж просто йти на спорт, тому що я можу ще закінчити окремо курси тренера, і тоді буду мати дві спеціальності. І Medstudy мені з цим помогло. Типу, я з ними говорив на цю тему, і вони підтримали мене і сказали, що це буде найліпший варіант. Скоріш за все, чеська мова, тому що, як я вже казав, що був нульовий рівень, а тепер я можу і спокійно якийсь конфлікт підняти чеською, і просто поговорити з чехами, і неодноразово вже це було, і я себе спокійно відчуваю з чеською мовою.
Бути готовим, що на момент екзаменів прийдеться трошки припинити цю спеціальність, так, ну, до прикладу, як спорт, але розуміти, що завжди зможете вернутися в нього, повністю не закінчувати і вірити в себе, і знати, що все вийде, і продовжувати в тому ж самому темпі. Так, і вже рекомендував.
Меня бесконечно мотивируют результаты наших выпускников, как и обратная связь от вас. Буду признателен вашим вопросам и комментариям. А также в описании к видео есть контакты, где вы сможете получить индивидуальную консультацию, ответы на любые вопросы, связанные с обучением в Чехии. Теперь к нашим методам. У нас небольшие группы, обычно до 15 человек, и каждому студенту уделяется внимание. Преподаватели всегда готовы помочь с вопросами, а кураторы поддержать на всех этапах. По каждому предмету у вас есть своего рода личный репетитор, который поможет вам разобраться в теме. И мы идем в ногу со временем, предоставляем доступ к авторской онлайн-платформе. Там прям все, что нужно для учебы. Это значит, что ты учиться сможешь не только на занятиях, но и в любом месте, в любое удобное для тебя время. При этом там регулярное тестирование есть, и они тебе помогут быть уверенным в своих силах и знать, что ожидать в настоящих вступительных. Более того, предоставляем подробную отчетность по каждому этапу обучения, тщательно следим за результатами всех студентов, чтобы в случае чего контактировать своевременно родителей, корректировать процесс подготовки и достигать максимальных результатов. Это чтобы держать студентов в тонусе и сформировать привычку учиться, помочь справиться с насыщенным графиком, который у нас есть. И за этим вот присматривают как раз кураторы наши. Они всю отчетность предоставляют, скрупулезно отслеживают успеваемость каждого ученика. Иногда, да, вот приходится эту отчетность показывать родителям, ни в коем случае не с целью там как-то наказать студента, но я думаю, что вы согласитесь, что там только взаимными усилиями можно прийти к воистину выдающимся результатам. И самое главное, мы гордимся тем, что 85% наших студентов успешно поступают в чешские университеты. Это высокий показатель, который говорит сам за себя. Мы делаем все, чтобы человек смог достичь своей цели. И результат нашей работы, вот, успешные истории наших выпускников. И с ними ты, как я говорил, можешь подробно ознакомиться на нашем сайте. Если твоя мечта получить качественное образование в Европе, то Medstudy поможет тебе сделать первый шаг к ее реализации. Скажу честно, я считаю, что переезд в Европу, в частности в Чехию, стал одним из самых важных и значимых решений в моей жизни. Это не только открыло передо мной двери к качественному образованию, но и дало возможность развиваться и расти в новой среде. В описании к этому видео есть наши контакты. Для тех из вас, кто досмотрел это видео до конца, у меня небольшой бонус. Напиши менеджеру кодовое «Хочу демо-доступ» и забирай бесплатные гайды о поступлении на самые разные специальности, а также возможность посетить наши уроки и ознакомиться с онлайн-платформой.
Это может быть твой первый шаг к европейскому образованию. И в конце позвольте еще немного сказать о наших достижениях. За годы работы Medstudy стал настоящей семьей для студентов со всего мира. Наши выпускники учатся на самых престижных факультетах этой страны. Многие уже строят успешную карьеру. Кто-то из них работает в международных компаниях, кто-то в госорганизациях, кто-то запускает свои стартапы. И все это стало возможным благодаря правильной подготовке. Более того, это все достигается за счет относительно небольших инвестиций, инвестиций денег, инвестиций времени, которые окупаются в первые месяцы работы после выпуска и, несомненно, будут приносить свои бенефиты в будущем. Именно потому наша миссия не только дать тебе знания, но и стать опорой. Ты можешь быть уверен, что с нами ты не только поступишь в университет, преодолеешь все трудности поступления, но и почувствуешь себя частью большой международной студенческой семьи. Спасибо тебе за твое время. Подписывайся на этот канал, ставь лайк и до новых встреч, дорогой друг.